Моє вітання глядачам телерадіокомпанії «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у нашому випуску ви побачите. З приходом холодів зростає рівень захворювання на грип. Як забезпечити себе та свою родину від небезпечного недугу? З 25 жовтня поїзди курсуватимуть за зимовим часом. Рак молочної залози. Що потрібно знати кожній жінці. Сьогодні своє професійне свято відзначають ті, хто завжди смачно нагодує та зварить кашу із сокири. З приходом холодів багато людей збивається зі звичного ритму життя, стикнувшись з такими захворюваннями, як грип та ОРВІ. Якщо гострореспіраторні вірусні інфекції зазвичай переносяться не так важко, то віруси грипу небезпечні для людини своїми ускладненнями. Один із способів уберегти своє здоров'я в осінньо-зимовий період – це зробити щеплення. Про особливості цьогорічної сезонної вакцинації дізнавалася Марина Шумейко.
Різке зниження температури повітря та вологість провокують виникнення у людини таких неприємних та небезпечних захворювань, як грип та ОРВІ. До групи ризику належить переважна більшість контактуючих між собою суспільно активних громадян. Довготривале на протязі року загартовування є одним із способів не захворіти в осінньо-зимовий період. Але ж погодьтеся, мало хто з нас їм користується.
Закаливание – это хорошая вещь, но это надо, чтобы была системность. Вот постепенно это все надо, иначе это можно навредить себе.
Нет, не закаляюсь.
Да, нет, я не соблюдаю ничего, абсолютно.
Нет, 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 я не закаляюсь.
Лично я не закаляюсь, но положительно. Нужно, я считаю, что нужно закалять. С детства, с рождения нужно закалять детей.
До найбільш ефективного методу профілактики від респіраторних вірусних інфекцій лікарі відносять вакцинацію. Про відмінності цьогорічної вакцинації, що обумовлені змінами у наказі МОЗ України, розповідає завідувачий поліклінікою територіальної районної лікарні Олександр Пушко.
Если в прошлом году было гораздо проще прививать, то есть человек мог сам пойти в аптеку, купить вакцину, взять чек и прийти привиться, то сейчас немного условия поменялись. Здоровый человек должен обязательно обратиться к врачу. Врач должен провести осмотр, написать рецепт. С этим рецептом больной отправляется в аптеку. В аптеке он приобретает этот препарат, и уже в прививочные дни у нас будет работать манипуляционный кабинет во второй половине дня по вторникам и четвергам, как прививочный кабинет. И с этой вакциной человек, вернее, уже не с вакциной, а с направлением отправляется в прививочный кабинет. В прививочном кабинете его будет уже ждать вакцина в назначенное время.
Ціна на вакцину, що буде розповсюджуватися аптеками, чітко регламентується державою та орієнтовно складатиме в цьому році приблизно 200 гривень. Стосовно схеми взаємодії лікарня, аптека, працююча організація, що виявила бажання колективної вакцинації, говорить далі пан Олександр.
Если это организованный коллектив, то нужно выходить на поликлинику, которая по месту дислокации этого объекта находится, Связываться с заведующим поликлиникой и решать этот вопрос уже коллективно.
За прогнозами Всесвітньої організації здоров'я, переважно циркулюючими на території північної півкулі, а отже України, очікуються такі штами вірусів грипу, як вірусоподібний А Каліфорнія H1N1, вірусоподібний А Швейцарія H3N2 та вірусоподібний Б Пхукет. Зі слів медиків, подібні штами вірусів не представляють особливої небезпеки, але завдяки можливому виникненню ускладнень можуть вкласти в ліжко орієнтовно 8 мільйонів українських громадян в цьому епідемічному сезоні.
В этом году ожидаются новые вирусы гриппа, вернее, их циркуляция в обществе. Если в прошлом году вирус гриппа Б зашел к нам на нашу территорию так в меньшем, скажем так, процентном соотношении по сравнению с вирусом гриппа А, то в этом году ожидается его где-то один к одному. То есть меняется тип возбудителя, соответственно, изменяется реакция наша иммунная будет на это. Мы давно уже не встречались с вирусом гриппа Б, поэтому может реакция быть более бурная, там, более с высокой температурой там, или более с какими-то выраженными осложнениями.
За невтішною статистикою, в Україні за минулу холодну пору року грипом та ОРВІ перехворіло майже 14% населення. В залежності від циркулюючих штамів вірусів, вакцина від грипу щорічно оновлюється. Зі слів лікаря Олександра, в цьому році, згідно відповідного наказу МОЗ України, щеплення від інфекційних захворювань буде здійснюватися тільки вакцинами іноземного походження.
Это рекомбинантные вакцины, те, которые не несут никакого другого генетического или какого-то или биологического материала, который может вызвать побочные эффекты. То есть, если раньше были там на яичных белках там выращивали, на эмбрионах и тому подобное, то есть с вакциной человек получал там еще какую-то белковую нагрузку, которая могла вызвать какие-то реакции, то на данный момент это рекомбинантные вакцины, то есть это чистейшая вакцина, которая не несет ни одного живого элемента, только иммуногенные белковые части от вирусов.
За рекомендацією українських лікарів, саме в жовтні доцільно починати робити вакцинацію від грипу, адже стійкий імунітет у людини сформується тільки через 3 місяці після щеплення. Обрати ефективні для себе методи профілактики запобіганню захворюванням. Тож кожен з нас самостійно повинен обрати ефективні для себе методи профілактики запобіганню захворюванням.
У зв'язку з переходом 25 жовтня 2015 року о 4 годині за київським часом на зимовий час стрілки годинника буде переведено на одну годину назад. Укрзалізниця відкоригувала графік руху пасажирських поїздів. Тому мандрівникам, які запланували поїздки на найближчі вихідні, а також тим, хто зустрічатиме на вокзалі гостей, варто бути уважними та вчасно перевірити свого годинника.
Усі зміни було заздалегідь внесені та узгоджені з адміністраціями сусідніх країн. Таким чином, у квитках вказано час відправлення та прибуття з урахуванням коригувань графіку руху поїздів. Відправлення та прибуття поїздів на квитках вказуються з урахуванням переходу на зимовий час. Щодня у 50 жінок в Україні діагностується рак молочної залози. Кожен місяць від цього захворювання в нашій країні помирає близько 750 жінок. Рак грудей досить рідко виникає у жінок у віці до 20 років. Зі збільшенням віку кількість хворих зростає. Сьогодні досвід онкологів показує, рак молочної залози можна ефективно виявляти на ранній стадії, а значить, є можливість успішно боротися із захворюванням. При своєчасному виявленні рак молочної залози вдається вилікувати у 90% жінок. Подробиці у наступному сюжеті. 20 жовтня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на рак молочної залози. Світлана Богдашкіна, лікар-онколог, розповіла, наскільки актуальна сьогодні проблема захворювань молочної залози для жінок і що про неї слід знати.
Мы направляем в СУМы. В Сумах им консультируют и решают. Немножечко, да, немного людей и стимулируют тому, женщина должна обращать внимание на свое здоровье в первую очередь. Я могу сказать так, что в мире сейчас растет заболеваемость, вот этот рак легких, рак желудка и рак молочной железы. Вот это пиковое такое состояние, вот, из-за чего всем рекомендуют проходить фиброгастроскопию, делать флюорографию, то, что можно сделать и здесь, рентген, проходить маммографию. Это ваше, это то, что как бы вы должны в первую очередь волноваться и переживать по этому поводу.
Серед причин виникнення раку молочної залози у жінок лікарі виділяють дисгормональні порушення, спадковий фактор, родичі по жіночій лінії, які перенесли рак. Лікарка звертає увагу, що особливо за собою стежити потрібно тим жінкам, у яких були травми молочної залози.
Женщины, которые работают на вредных предприятиях, с металлами, с химическими какими-то веществами, в пыльных каких-то помещениях, тепловых цехах. Самое главное, многие женщины приходят и жалуются на то, что была травма. Или падение, или удар, или ушиб, что-то вот произошло, и после этого начинаются какие-то сдвиги в худшую сторону. Тоже не лечимся дома, приходим, показываемся.
В медико-діагностичному центрі нашого міста кожна жінка має можливість безкоштовно пройти обстеження, щоб переконатись в своєму стані здоров'я. Перше, що треба зробити, це здати кров. Сучасна лабораторія та кваліфікований фельдшер-лаборант достатньо швидко скажуть перші результати. Ольга Садова, фельдшер-лаборант діагностичного центру, розповідає, що саме кров людини багато про що може сказати лікарю.
Количество гемоглобина, количество лейкоцитов, СОЭ или РОЭ, насколько оно падает, оседает, Это тоже показатели РОЭ. Если уже повышено, надо что-то искать, копать. Первое, общий анализ крови. Ну, конечно, и плюс биохимия. Но общий анализ надо обязательно сдавать, обязательно. Два раза в год надо всем проходить, надо сдавать.
Другий етап в обстеженні молочної залози – це мамографія або ультразвукове обстеження. Сьогодні все це можна зробити в Шостці, розповідає лікар-рентгенолог Олександр Уляніч. І вже після цього консиліум виносить вердикт, яке лікування призначити.
Доктор клинически осматривает, опрашивает, и тогда он определяет тактику обследования человека. Маммография начинаем или начинаем с УЗИ исследования, ну, этот человек будет обязательно обследован. Врач-онколог, он собирает все данные обследования, включая пункционную биопсию, если это необходимо, и тогда он выносит свой вердикт. Куда, что делать с этим человеком, куда вы его направлять. То есть, или мы лечим здесь, это терапевтическими методами, хирургическими, или мы направляем дальше в область. Опять же, они там начинают решать терапевтический метод лечения, хирургический метод лечения этого образования или заболевания.
Після 40 років лікарі кожній жінці рекомендують проходити обов'язково онкоогляд та мамографічне обстеження, як мінімум раз на рік. А якщо ви є в групі ризику, то два рази на рік.
Женщины после 40 лет должны обязательно раз в год обязательно проходить маммографию, обязательно проходить УЗИ. Можно в зависимости по показаниям, можно раз в год, раз в полгода. Это для всех женщин. Если есть какие-то проблемы, когда-то был поставлен какой-то диагноз, не забывать и каждых полгода желательно обследоваться, пока врач не скажет, что мы вас отпускаем на год, приходите и показывайтесь.
Якщо ж все ж таки поставлений діагноз рак, то тут головне не втрачати час і відразу ж починати лікування. Якщо розпочати лікування на ранніх стадіях, то можливе повне виліковування, стверджує Світлана Олександрівна.
Чем раньше мы обнаружим, продиагностируем, тем лучше будет прогноз заболевания. Часто женщины виноваты, можно сказать, сами, потому что они боятся, они не приходят и уже обращаются тогда, когда, к сожалению, мы уже не можем обеспечить их спецлечением или вообще просто как бы оказать посильную хорошую помощь.
Дуже часто жінки, яким поставлено діагноз рак, вагаються, чи робити операцію, чи ні, та намагаються вирішити проблему за допомогою цілителів, бальзамів та чудодійних ліків. Але онкологи впевнено кажуть: не гайте часу.
Значит, есть разные формы, есть именно заболеваемость, есть именно мастопатия разного рода. Если это мастопатия, то они лечатся безоперационно, просто мы назначаем препараты, все замечательно, женщины просто потом наблюдаются. Если все-таки это заболеваемость, то желательно Прийти раньше, и уже это решают хирурги. Онкологи, хирурги, потому что чем раньше мы... Радикальное лечение хирургическое – это самое лучшее лечение.
Тож, жінки, в багатьох випадках все залежить від нас самих. Треба любити себе, стежити за станом здоров'я та прислухатись до порад лікарів. 20 жовтня усі кухарі відзначають своє професійне свято. Це, мабуть, одна з найголовніших професій, бо, як то кажуть, війна війною, а обід за розкладом. Так само, як сніданок і вечеря. Смачно поїсти любить кожен, значить, вмілий кухар без роботи ніколи не залишиться. Сьогодні майстри кулінарних шедеврів та вишуканих смаколиків затребувані на ринку праці, як ніхто інший. У день професійного свята Євгенія Павлова поспілкувалась з кухарями та дізналась про секрети приготування смачних страв.
Мы будем тушить капусту. Нам понадобится капуста, будем ее шинковать. И сегодня Алена нам нарежет лук.
Це чаклує на кухні Наталія Пилипенко, шеф-повар одного з освітніх закладів міста. Задача – приготувати смачний обід для учнів та викладачів. А для цього потрібно постаратись. Не відриваючись від процесу, пані Наталія розповідає, кухар повинен мати особливий талант.
Он несет радость нашим посетителям, поэтому в любом случае он уже как творец, как искусство своего.
Кулінарія – справжнє мистецтво. Недарма її назвали по імені 10-ї музи Куліни. А взагалі говорять, хороший кухар – голодний кухар. На повний шлунок неможливо відчути смак страв, тому що існує правило – кухар не їсть, доки не приготує обід. Проте з цим Наталія Пилипенко не погоджується.
Как же он может привить вкусовые качества, да, к нашим вот посетителям, если он будет постоянно голодным и не будет знать, вкусно ли это или это невкусно?
Знаючи, як нелегко буває повару, розумієш, без любові до професії довго не протриматися. Але якщо людина впорається з першими труднощами, то вже ні на що не проміняє свою спеціальність. Олена Журба тільки готується стати генералом на кухні, але вже зараз знає, будь-яка страва повинна виходити не тільки смачною, але й гарною.
Если принести блюдо, то человек по самому оформлению, у него уже вырабатывается аппетит, и ему уже нравится это блюдо.
Володіючи необхідними знаннями і маючи за плечима солідний досвід, майстер постійно вчиться, адже страв безліч, є цікаві рецепти кухонь інших країн. Смакові вподобання країн Сходу освоює Олеся Коптель. Вона сушист в одному з кафе Шостки. Вже як спеціаліст має поціновувачів свого кулінарного таланту.
Есть люди, которые приходят, ну, звонят, там спрашивают, работаю я или нет. Готовить нужно с хорошим настроением.
Доки спілкувались, встигли приготувати страви. І результат: на перше яскравий та запашний борщик, на друге пюре з рибкою, а пишні млинці на десерт. Зголоднілі відвідувачі їдальні дякують за смачний обід.
Спасибо поварам, что вкусно готовят нам.
До речі, праця кухаря фізично тяжка, адже він не тільки готує, але й тягає важкі багатолітрові каструлі. А оскільки весь день кулінар проводить на ногах, він може заробити професійну хворобу, наприклад, артрит. Ось і виходить, що ця спеціальність не жіноча. У колишні століття на кухні працювали виключно чоловіки, а в радянські часи їм на зміну прийшли жінки.
На сьогодні це всі новини. А я нагадую, що випуски інформаційної програми «День» можна знайти на сайті Шосткінської міськради та на сайті Шостка Ньюс. Не перемикайте, аби почути народний та синоптичний прогнози. 21 жовтня вшановується пам'ять преподобного Трифона, архімандрита В'ятського і преподобної Пелагеї. У народі цей день називали Ознобиці і казали: з Трифона Пелагеї холоднішатиме. Здавна день 21 жовтня вважався у народній метеорології днем похолодання. Погодні прикмети радять серйозно замислитись про підготовку до зими. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, 21 жовтня небо у Шостці буде вкрите хмарами. Ввечері очікується дрібний дощ. Денна температура повітря становитиме плюс 5. Вночі температура повітря до 0 градусів. Вітер південно-східний до 5 метрів за секунду.